Вони щодня рятують життя. На Донеччині нагородили 27 лікарів-переможців конкурсу «Кращий медичний працівник року». Швидко та зручно. Візовий центр посольства Федеративної Республіки Німеччини в Донецьку розширив спектр послуг. Соціальна адаптація засуджених. У Макіївській колонії пройшло перше виїзне засідання спостережної комісії. Не дитячі ігри. Бійці відділу швидкого реагування «Сокіл» провели показові виступи для курсантів Донецького військового ліцею.
Боротьба з торгівлею людьми потребує нових рішень, наголосив генеральний секретар ОБСЄ Ламберто Заньєр. Стратегічний план дій, розроблений та впроваджений у життя 2003 року, поки залишається головним. Однак за цей час работоргівці знайшли чимало нових способів вербовки людей. Бідність та соціальна незахищеність населення, як завжди, залишаються основними факторами дискримінації.
Мы гордимся нашим планом.
Наразі ми пишаємося нашим планом дій, адже він впливає на розвиток наших інституційних можливостей в регіоні ОБСЄ. Рекомендації цього механізму успішно знайшли своє відображення в національних планах дій з протидії торгівлі людьми, що приймались на національних рівнях.
Україна в рамках головування в ОБСЄ посилить роботу над подоланням цієї проблеми, зауважив міністр закордонних справ Леонід Кожара. Стратегія з протидії має бути розроблена на законодавчому, дипломатичному та правоохоронному рівнях.
Наша держава є одним із лідерів у врегулюванні цієї проблеми на національному рівні. У рамках створених правових механізмів налагоджено координацію дій державних органів з метою упередження цього виду злочинності, виявлення та притягнення винних осіб до відповідальності.
Нині в Україні запроваджений ефективний механізм роботи з жертвами. Одним з компонентів являється інформативна діяльність та підвищення професійного рівня правоохоронних органів. Постраждалим також почали надавати ще й разову грошову допомогу.
Мы внедряем те нормативно-правовые акты, которые были приняты правительством, и уже оказываем непосредственно практическую помощь. На данный момент по факту у нас получили помощь уже 34 человека в этом году.
Попри позитивні зрушення, нині залишається чимало невирішених проблем. На часі налагодження механізму захисту та надання допомоги, незалежно від бажання жертви, співпрацювати з правоохоронцями.
Донецьк – зупинка на перетині вулиці Артема та проспекту Миру. Сьогодні тут термінал з продажу квитків вже працює. Придбати білет за новою системою, як виявляється, не так вже й складно, але незручно.
Неудобно, видите, мы стоим, быстрее надо взять, а уже троллейбус уехал. И если куда-то спешишь, допустим, то это совсем неудобно. А если бы, ну, как кондукторы, то это намного, ну, по крайней мере, я считаю, удобно.
У свою чергу спеціалісти запевняють, що труднощі в роботі терміналів були тимчасовими. Наразі на маршруті двійки працює 10 кіосків з продажу білетів та 4 апарати.
Были попытки пассажиров вложить туда, ну, совершенно не то, что надо вкладывать. Ну, плюс еще не было изучено нами, и, в общем-то, мы не знали, какое количество, какие, вернее, купюры будут туда вкладывать. И, в общем-то, были перебои, не перебои, а раннее заполнение кассовых аппаратов. В настоящий момент все эти вопросы с пятницы уже работают в круглосуточном режиме. За период, когда мы начали работать, увеличилась выручка на втором маршруте. Мы собирали 61 тысячу, в среднем сегодня вышли 65 тысяч.
Втім, двійка – це не єдиний маршрут у Донецьку, де впроваджуватимуть автоматизовану систему з продажу квитків. До кінця третього кварталу за такою системою сплачуватимуть за проїзд і пасажири восьмого тролейбусного маршруту. Для цього будуть встановлені 4 автомати з продажу квитків. А вже з наступного року планується перевести на таку автоматизовану систему ще й 7, 4 та 11 тролейбусні маршрути. Для того, аби не було конфліктів між контролерами та пасажирами, вихід є, запевняють спеціалісти. Взаєморозуміння та вчасно сплачений проїзд.
Дело в том, что по нашим подсчетам 30% катается бесплатно, мы показали. 26 категорий льготников, мы разобраться не можем, кто. Показывают все удостоверения. Вот в чем тоже проблема. То есть если 30% мы собираем 10 миллионов, 11, то мы бы собирали 14 или 15.
Продовжуючи транспортне питання, не можна не сказати і про те, що з 17 червня міжміські автобуси з 12 міст регіону будуть прибувати до Донецька на новий автовокзал. Розташований він буде у районі аеропорту. Перенесення маршрутів здійснюватиметься лише за згодою перевізників.
Поочередно будет по согласованию, по графику, чтобы не получилось опять, что городской голова будет виноват в том, что кто-то несвоевременно проехал и так далее из другого города.
Тож наступного тижня з нової автостанції можна буде поїхати до Миколаївки, Сєвєродонецька, Красного Лиману, Святогірська, Слов'янська, Костянтинівки, Дзержинська, Артемівська, Краматорська, Світлодарська та до Очеретиного. Олександр Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Урочиста мить, перерізання червоної стрічки та слова привітання. У шахтарській столиці вдруге відкрили візовий центр Посольства Федеративної Республіки Німеччини в Донецьку. Перше відкриття відбулося ще 2 роки тому, у серпні. Тоді він був призначений для значного спрощення отримання віз для бізнесменів.
Сейчас я могу гордиться тем, что второе открытие визового центра здесь позволяет нам сказать «да». Мы выполняем это обещание сейчас все граждане Донбасса могут здесь получить немецкие визы.
Сьогодні ж центр відкритий для всіх. Тут люди зможуть подавати свої заяви особисто або через уповноважену особу. Крім того, значно скорочено час між датою співбесіди та надання візової заяви. Після обробки посольством паспорта заявника він може бути відправлений йому безпосередньо додому.
Не нужно стоять в посольстве в Киеве в очереди, записываться и так далее. А здесь пройти, проверить нормативные документы, которые необходимы для открытия визы. И после этого визовый центр делает все для того, чтобы оформить визу, и в течение недели, максимум 10 дней виза будет получена.
Зауважимо, у візовому центрі можна зробити усе необхідне для оформлення документів – від фотографій до отримання кваліфікованої консультації фахівців. Також відтепер не треба кудись бігати, а можна одразу у приміщенні заплатити за певні послуги. Сьогодні там працює каса. До речі, вартість усіх послуг відтепер зменшена. Вона становить не 25 євро, як було раніше, а усього 20. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Сергій Миколайович має не лише 25-річний стаж роботи, а й справжнє покликання – рятувати людей. Саме тому він обрав екстрену медицину. Каже, якщо рятувати, то вже по-справжньому. У цьому конкурсі медик бере участь вже вдруге у номінації «Кращий лікар станції швидкої та невідкладної медичної допомоги».
И экстренной медицинской помощи во всей.
Торік посів третє місце, цьогоріч – перше. І хоча труднощів у роботі вистачає, Сергій Миколайович про свій вибір не пошкодував ні дня.
Очень мало времени, чтобы поставить диагноз, назначить правильное лечение и спасти пациента. Когда у нас это происходит, то я испытываю большое счастье. Это для меня смысл жизни. Теоретическая подготовка, ежедневное чтение медицинской литературы, 2 недели напряженной подготовки перед конкурсом и плюс 25 лет стажа. То есть теоретическая подготовка и практика вместе дали положительный результат.
А ось Іван Масленіков вже другий рік поспіль виборов перемогу. Перше місце у номінації «Кращий лікар-терапевт дільничний». Молодий фахівець каже, що особливого секрету у своїй вже традиційній перемозі не бачить, адже все через те, що професія улюблена.
По жизни. Абсолютно. Пригодиться можно. Ну, сложности масса, сложности те, которые у всей медицины, те, которые у нас, мы ничем абсолютно не отличаемся. Ну, а привлекает, ну, как говорится, выбрал работу 10 лет, 11 лет назад. Нужно идти дальше, нужно развиваться, расти над собой. Ну и мозгам не давать заплывать жиром.
Усі 27 фіналістів обласного конкурсу не тільки нагороджені дипломами за свою сумлінну працю, а й отримали грошові винагороди. За третє місце 3 тисячі гривень, за друге – 5, а ось золоті переможці по 10 тисяч гривень. Посадовці ж переконані, що таке стимулювання піде на користь не лише престижу праці медичного працівника, а й реформуванню галузі загалом.
Появились новые амбулатории, работали ФАПы. С 1 января 2012 года начали работу совершенно новое учреждение Центра первичной медико-санитарной помощи Появились новые амбулатории, работали ФАПы. И, конечно же, то, что организационно мы выдержали вот эти все сложности переходного периода, это большая честь и заслуга прежде всего вас.
Безумовно, у медичній галузі проблем ще вистачає, і основні пов'язані з фінансуванням. Втім, краще майбутнє медицини можливе лише завдяки таким ентузіастам та відданим справі людям, як учасники конкурсу, які не шкодують своїх сил та здоров'я заради порятунку людей. Катерина Щугорева, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
На Донеччині відбувають покарання майже 20 тисяч засуджених. Говорячи про дотримання їх прав, зрозуміло, що не все гладко. Звісно, приводи поскаржитись є, але можливість зробити це досить обмежена. Здебільшого на побаченнях через родичів.
Це питання пов'язані, наприклад, з працею, з умовно-достроковим звільненням, з тим, що їм, наприклад, обіцяють там якісь заохочення, а потім не дають, або дають заохочення, а кажуть, мало для умовно-дострокового звільнення, або напиши сам відмову, що ти не хочеш достроково звільнятися.
До речі, скарги на співробітників виправних закладів теж бувають. Інша справа, наскільки вони об'єктивні, адже є дві зацікавлені сторони. Свідків немає.
Бывают реальные жалобы, возможно, несколько неправильно ведут себя руководители. Бывает, большая часть жалоб, просто люди хотят себе каких-то дополнительных льгот и пытаются очернить для того, чтобы чего-то добиться. Это большая часть. Но бывают и те, которые мы рассматриваем, наказываем наших сотрудников, если они что-то неправильно сделали, и приводим в соответствие.
Більшість правових консультацій надають в межах колоній, де не можуть впоратись самотужки, залучають управління юстиції. Останні співпрацюють з тюремниками та відстежують тих, хто от-от має вийти на волю, аби допомогти з документами, житлом чи працевлаштуванням. І саме на цьому етапі виникає інша проблема. Наприклад, виправна колонія номер 97 – це приклад посиленого режиму, проте тут і найвищий показник рецидивів. В області ще не створено центр соціальної адаптації колишніх в'язнів, а це пряма дорога назад у тюрму. Альтернативою виступають релігійні центри адаптації.
Те, кто освобождается с центров, которые хотя бы немножко к свободе уже привыкли, оттуда рецидива практически нет. То есть они не выходят сразу, глаза открыв, увидев первый раз деньги, то там им положено деньги иметь, они могут ходить в обыкновенный магазин, они работают с обыкновенными людьми, то есть они потихонечку адаптируются к месту. И вот этот центр, вот эти социальной адаптации, они в принципе для этого предназначены, чтобы он не сразу осужденный попал вот на улицу, вот он я.
Щоправда, є один заклад для інвалідів в Макіївці та притулки для безхатченків, які приймають колишніх в'язнів, хоча про адаптацію тут не йдеться. Вадим Фомін впевнений, проблему варто вирішувати на місцях.
Городские головы, председатели районных администраций понимают, что сегодня как никогда назрела необходимость создания специализированных учреждений для бездомных лиц, освободившихся из мест лишения свободы, но из-за отсутствия финансирования на государственном уровне вопрос остается трудноразрешимым.
Тим часом фахівці пенітенціарної служби стверджують, щоб знизити відсоток рецидивів в області, сьогодні він сягає 30%, в регіоні необхідно щонайменше 6 повноцінних центрів соціальної адаптації колишніх в'язнів. Наталя Максименко, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Ліквідація організованих злочинних груп та їх лідерів, звільнення заручників та участь в антитерористичних операціях. Для бійців «Соколу» – це звичайні трудові будні. Сергій Пасницький в спецпідрозділі з першого дня заснування. Говорить, простих справ не буває. І цього разу один день з життя спецпризначенців розіграли для донецьких ліцеїстів.
В данном поле мы показывали выступление, ну, можно сказать, выступление, практические занятия по задержанию вооруженных преступников в здании. Также показали оружие, снаряжение, спецсредства, которые спецподразделение «Сокол» использует для своих мероприятий.
Стійкість до стресів, фізична підготовка та вміння швидко реагувати. Щоб потрапити до спецпідрозділу, майбутні бійці мають пройти ретельний відбір.
Для того, чтобы попасть в спецподразделение «Сокол», надо сдать определенные тесты, которые, ну, намного выше, скажем, тестов американских спецподразделений. Это выпрыгивание, отжимание, пресс, бег учитывается. Ну и по возможности это, конечно, спарринг по рукопашному бою. Главное, чтобы человек вовремя, своевременно, а главное, правильно принимал решения. Всему остальному мы научим драться, бегать, прыгать, преодолевать препятствия.
Цей показовий виступ бійці демонстрували не випадково. Можливо, хтось з ліцеїстів після побаченого захоче пов'язати своє життя з роботою у спецпідрозділі «Сокіл». Наталя Максименко, регіональна служба новин.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу 12 червня очікується мінлива хмарність без істотних опадів.